Листом від, від вісімнадцятого нуль третього чотирнадцятого року Міністерства охорони здоров'я нам запропоновано, е, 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 передбачено листом закупівлю е, лікарських засобів з гематоло-, онкогематології і з онкології. Е, Міністерством охорони здоров'я визначені суми для закупівлі цих препаратів. А це по онкогематології дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч чотириста гривень і по програмі «Онкологія» передбачено аж три мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч. Міністерство охорони здоров'я, значить, надало нам список препаратів, визначених препаратів. І наші спеціалісти, гематологи, онкологи, відповідно цих речей зробили заявку на Міністерство охорони здоров'я, яка, на превеликий жаль, е, ну, на нашу думку, так здається, не реалізована. Мало того, е, е, обласною радою е, на виконання заходів е, <clears throat> лікування онкологічних хворих в бюджеті було виділено суму, в обласному бюджеті додатково було виділено суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. На сьогоднішній день, яка використана в кількості сто вісімдесят дві тисячі двісті гривень. Значить, по проекту, ну, зараз іде опрацювання і обговорення проекту обласного на дві тисячі чотирнадцятий рік, і згідно цього проекту, значить, ми додатково виділяємо кошти в сумі триста тисяч на закупівлю онкогематологічних препаратів. Але е, в минулу п'ятницю е, в Міністерстві охорони здоров'я відбулася е, колегія е, Міністерства охорони здоров'я, і на колегії із е, одним із питань <coughs>
Не хвилюйтеся, все добре.
на порядку денному, прошу.
Кажу, не хвилюйтеся.
Я не хвилююся, на порядку денному закашлявся. На порядку денному була одна таке питання, як е, стан забезпечення лікувально-профілактичних закладів охорони здоров'я області лікарськими засобами і обладнанням виробами медичного призначення. Я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що вперше за двадцять три роки незалежності України в державі Україна склалася така ситуація, що з бюджету дві тисячі чотирнадцятого року жоден препарат з даних проблем в, е, на, в лікувальні заклади для хворих не поступив. Виступав з приводу цього е, виконуючий обов'язки е, міністра охорони здоров'я е, Василь Васильович Лазоришинець і е, е, озвучив таку річ, що з певних причин, які склалися в Міністерстві охорони здоров'я, е, тендери не були проведені. Але міністр запевнив, що на сьогоднішній день, значить, дане питання вирішується. Вирішується в якому плані? Те, що, допустимо, на суму Е, е, на е, суму, на сьогоднішній день на суму п'ятсот п'ятдесят вісім мільйонів вже укладені договори. Тобто е, ми е, до десятого листопада, це за словами міністра охорони здоров'я, очікуємо поступлення препаратів. Е, тобто е, ця сума п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів – це тридцять шість відсотків від передбаченої суми. А взагалі-то по державі передбачено на ліки два мільярди сто шістдесят мільйонів. В процесі укладання угод договорів ще залишається один мільярд чотириста тисяч. Значить, і тут була озвучена ще одна проблема. Значить, е, п'ятсот міль-, е, договора, ліки, які мали поступити на п'ятсот мільйонів, були, е, заблоковані антимонопольним комітетом. Міністерством охорони здоров'я проведені певні кроки, і вже ці кошти на суму чотириста п'ятдесят мільйонів, е, е, рахунки розблоковані, і ближнім часом, тобто після десятого листопада, е, ці речі поступлять в наші лікувально-профілактичні заклади. Склалася така ситуація, що, е, тендери були не проведені, але причини тут дві. Значить, і одна з тих причин – це та війна, яка йде в державі.
Це корупція, це не війна, це корупція.
Війна, я перепрошую, я
Це...
Ви не
перепрошую,
Я
путайте, війна – це
я пер-,
вибачаюсь.
знищення патріотів, а тут знищення нації йде.
ну дайте ж мені договорити. Ви мені дайте договорити, я дам кожному слово, шановні.
Слухайте, ну ви тут вже десять... Я перепрошую. Я перепрошую, ви десять хвилин нам розказуєте якісь байки.
Війна з фармацевтичними фірмами.
Та звідти.
Суми
Війна іде.
Для чого ви ті байки мені розка...
називаєте.
нам розказуєте?
Я не байки розказую, ви мене послухайте, я, а потім ви скажете. Іде війна з фармацевтичними фірмами. Ви подивіться, що роблять ті фірми. Вони не дивляться ні на людське здоров'я, ні на життя, ні на людську біль. Вони лобіюють свої інтереси, гроші і більше нічого. І от цей останній факт, який я озвучив, тих п'ятсот мільйонів, це по державі. Що ми маємо сьогодні в області? Є проблема з нефрогемодіалізом. Значить, оголосили тендер. Зразу через пару годин одна із фірм-конкурентів подає в антимонопольний таке оголошення. Ні цінової пропозиції, ні тендер не оголошений. Вони зразу починають воювати. Іде на рівні держави війна за бюджетні кошти. На превеликий жаль. А якщо говорити про ту війну, де гинуть патріоти, то є друга причина. вісімсот мільйонів, е, вісімдесят мільйонів доларів кожного дня наша держава тратить на війну оту, про яку ви говорите, про яку ми знаємо і кожен з нею
А
А
живемо.
волонтери скільки, вся армія
волонтери що
Прошу.
тримається.
дають? Що
Давайте про ту про...
Почекайте, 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 якщо дозволите.
держава дає, скажіть? Що волонтери? Щоб не волонтери, то
Прошу.
Почекайте секундочку. Значить, е, е, давайте почнемо з того. Я прийшов як представник пацієнтської організації, представник хворих вірусним гепатитом С. Мітинг ми чуть-чуть пізніше, тому що заради мітингу ми теж могли прийти, структури, в які я також входжу, і зробити цей мітинг. Нас цікавлять на, на зараз. Будь ласка, дайте, будь ласка, ми вияснимо те, що ми хочемо вияснити в департаменту, оскільки департамент, за великим рахунком, він не вирішує нічого на цьому рівні. Наразі.
Розумієте, давайте ми вияснимо свої пацієнтські проблеми, а потім будемо мітингувати.
Ну ми же прийшли за ваші пацієнтські, тому що нас не сідав.
Не треба за наші, давайте ми спочатку свої вирішимо, а потім ви наші.
Будь ласка, будь ласка. Та як свої?
Які свої?
Тут ще є кроме вас, тут нема своїх.
Пояснюю, пояснимо, пояснимо.
Нема своїх. Є загальне, це, це здоров'я нації.
Пацієнт, правильно.
Нема своїх.
Значить, ви знаєте проблему.
Ви свої.
Ви знаєте проблему.
Чим зупиняти кровотечу, якщо в дитини
Проблема?
Проблема.
гемофілія? Поясніть, будь ласка.
Вот, вот проблема.
Це, це я зараз принесу вам отакий, отаку книжку.
Ні, ні, це свої проблеми.
Я попрошу, я попрошу, це наші проблеми, розумієте?
Це здоров'я нації, це не ваші проблеми. Це спільні проблеми, тому що туберкульоз і ВІЛ інфікований не тільки ваші проблеми, і ваші
В першу чергу, е,
А туберкульозні
проблеми це є.
значить, все.
вони в лікарні лежать чи по маршрутках їздять вони з
Значить, значить, ви, ви,
Давайте свої
нормальними людьми?
ви хворієте
проблеми лічні будете вирішувати в
Скажіть.
туберкульозом.
кабінеті.
Я хворів туберкульозом.
Ви хворієте туберкульозом.
Я хворів туберкульозом.
Ви є член
Я вам
Давайте не давайте
пацієнтської організації.
даю відповідь на питання ваше.
Ви є член пацієнтської організації.
Я ще раз вам говорю.
Яка різниця, чи ви член, чи ви не член?
Я знаю, як ви там лікуєтесь.
Та хватить лобіювати кожен свої
Свої проблеми будете в кабінеті вирішувати.
Розказуєте, сам
інтереси. Ми всі разом
Значить, я вас
розказуєте.
прийшли.
запросив, давайте будемо по
Шановний, будьте
Значить,
порядку.
якісь вічливі
Я
е, я не знаю,
чи що.
стоїть старший чоловік.
є, є...
Стали ви свої питання вирішуєте.
Розказуй.
Так, кожен свої питання вирішує.
Свої лічні проблеми треба в кабінеті.
Та не кожен, нація є саме головне, що вирішувати, а не свої питання.
Кожен. Значить, є, є, є організація.
Привикли свої питання вирішувати.
Є організація.
Давайте так конструктивно, щоб ми поговорили
Значить, я перепрошую.
Таке враження, що у вас
конкретно, як
Значить,
задача нас нам
ви пропонуєте
е, в мене є питання.
срач зробити тут.
вирішити дане питання.
Ну.
Все, оце нас цікавить,
В мене є...
Я ж вас доповів, що питання.
ми для того і прийшли. Ми напишемо лист, ми напишемо звернення, ми будемо дзвонити, ми будемо блокувати.
Добре.
Ну, нас цікавить вирішення, а не ваші про критичну
Кого ви будете блокувати? Кого ви будете блокувати? От в чому все
Не
ситуацію.
питання.
блокувати,
Шановні, ви себе
Ми це знаємо.
Ну, так я, я ж вам хочу пояснити.
чуєте?
Та ми ж не блокуємо.
Та нам не треба пояснити, вон чоловік стоїть пояснює.
Та не треба, сідайте, слухаємо доповідь.
Чому що чоловік?
Давайте розказуємо.
Чоловік прийшов, тому що співорганізатор
Я
Кажіть, що
акції.
що, що ж вам ще розказую?
А ви починаєте тут
Ну, кажіть,
Тендери на процесі
розказувати.
що робимо?
Вся Україна.
завершення. Ліки будуть поступати так.
Ви представник влади, кажіть вашу думку на дану ситуацію.
Моя, моя думка.
Та на яку думку? Я хочу запитати конкретні питання, які болять пацієнтські організації. Ви тут про думку держави.
Ні, ні, давайте слухати один одного.
Значить, е, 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 на сьогоднішній день проходить лікування п'ять курсів лікування хворих вірусним гепатитом С і шість вірусним гепатитом Б.
Давайте почуємо один одного.
На цей рік, на дві тисячі чотирнадцятий рік, були передбачені такі самі, така сама кількість курсів по гепатиту С і по гепатиту Б. От нас цікавить, чи на сьогоднішній день ліки на ці курси закуплені, чи ще не закуплені, чи вони пов'язані з тими непроведеними тендерами. І друге питання. І, ми, так склалося, що ми з оцею середньою ланкою вашого департаменту налагодили дуже плідну співпрацю. І вони розуміють потреби хворого, і вони знають, що це таке. На наступний рік, тобто на дві тисячі п'ятнадцятий рік, вже передбачено порядка сорока курсів лікування хворих вірусним гепатитом С. Чи подані ці заявки і на якій стадії вони знаходяться? І останнє, що хвилює нас як пацієнтську організацію, для чого ми тут і зібралися. Е, є обласна програма протидії вірусним гепатитам С, С Б. Вірусним гепатитом, так вона називається.
Ми на протязі е, вже півроку намагаємося, оскільки в нас була розмова із бюджетним комітетом обласної ради, і з паном Чубатим, який за великим рахунком курує так звані програми ці соціальні, соціального спрямування. І там якась вийшла у вас, в нас, в вас бюрократична заморочка, що ніяк не можемо якогось листа, бо каже, що в принципі якихось пару сотень тисяч на реалізацію цієї обласної програми можна вишукати з бюджету.
Я всередині, в лівому залі.
Але вийшла, вийшло якісь непорозуміння, і ніяк той то, то лист не так написаний, то ще п'яте десяте.
Ну, зайди, запитайся, де конференц-зал. Конференц-зал.
Чи щось робиться, щоб бодай на чотирнадцятий, ще на чотирнадцятий рік були виділені якісь кошти, принаймні для організаційних заходів по реалізації цієї обласної програми.
Ну, нічого страшного.
Тому що ми прекрасно розуміємо, що е, стосовно цих непроведених тендерів, це, скажімо так, найменше, найменш ваш вплив е, цієї ланки е, департаментів обласної.